Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Нещодавно я робила повний огляд вебсайту Knolix, і багато моїх підписників, та й сама я потрапила в таку е, ситуацію, коли система переставала зараховувати монети на баланс після використання крана. Чому? Відповідь дуже проста. Робіть завжди так, як роблю я, все розповім і покажу, і монети завжди будуть зараховуватися, і ви нічого не будете втрачати. Сайт дуже прикольний, видає багато монет за один раз, криптовалюта тут різна, можна конвертувати абсолютно будь-яку криптовалюту, яку ви побажаєте, яка є, звичайно ж, на цьому сайті. Зупинятися докладно на огляді я не буду, у мене окремий відеоогляд на цей проєкт існує, як заробляти, куди заходити, як виводити. До речі, виведення я покажу вам наприкінці цього ролика, як виводити, яку кнопку натискати. Вже в мене було декілька виведень. На кнопку не на вивести, а на іншу. А зараз у відео йдеться про інше. Я відповім на запитання, яке задано в самому ролику, чому не зараховуються монети на основний баланс. Буває так, коли ви заходите в кабінет і помічаєте на балансі вже нуль один Knolix. І саме маючи цю суму, монети більше не зараховуються на баланс після того, як ви зайдете на це дерево і використаєте шанс. Тобто ви натискаєте на дерево, сипляться яблука сатоші, переглядаєте три реклами, як належить, повертаєтеся на баланс, а баланс не змінюється. Тобто монети не зараховуються. Що для цього потрібно зробити? Маневр дуже простий, розкриваю секретний секрет. Не забувайте про цю дію, інакше будете втрачати монети щоразу, коли на балансі з'явиться сума нуль один. Кожного разу, коли ви заходите в свій кабінет, щоб використати кран для початку, подивіться свій баланс. Це важливо. Якщо на балансі нуль один, необхідно вивести наявні монети на гаманець faucetpay, тобто натиснути на конвертир, вказати адресу криптовалюти від faucetpay або адресу пошти від гаманця faucetpay і натиснути кнопку «Конвертир». Баланс відразу обнулиться, ви отримаєте криптовалюту на свій гаманець, зараховуються вони миттєво, і далі вже можете заробляти монети. Все буде зараховуватися повністю, вже перевірено кілька разів, і краще не доводити до критичної суми нуль один, намагайтеся виходити, виводити монети раніше, наприклад, там у вас нуль нуль дев'ять, коли назбереться, відразу натискайте конвертир і переказуйте на faucetpay. Тому що, наприклад, якщо у вас є реферали і ви не помітили, що на балансі вже критична сума, то зараховуватися додатковий дохід від ваших рефералів не буде. Та й ви самі можете пропустити цю суму, коли будете використовувати кран, коли назберете, на, назбиратимете, коли збиратимете монети з дерева. У мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Повторюся, якщо не хочете втрач-, втрачати монети, сайт прибутковий цікавий, виводьте вчасно токени з сайту. Спасибі, що додивилися це відео до кінця, що відвідали мій канал. Ставте палець вгору, залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на всі ваші коментарі, адекватні вони чи неадекватні. Намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!